За новим стилем двадцять восьмого листопада починається останній в цьому році тривалий піст, який закінчиться сьомого січня. Різдвяний піст – це сорокаденне говіння, яке в православному церковному уставі ще називають Чотиридесятницею, а також Пилипівкою, адже заговини на піст припадають на день пам'яті святого апостола Пилипа. Під час посту забороняється вживати м'ясні та молочні продукти і яйця. Проте одного лише цього недостатньо, зазначає священик Василій Фазан, адже піст не мета, а засіб упокорити свою плоть і очиститися від гріхів.
Дуже часто люди намагаються через піст прийти до Бога і створюють піст як дієту. На превеликий жаль, це не зовсім правильно. Піст – це засіб для зміни людини духовного життя. В період посту людина повинна приступати до таїнств сповіді причастя, повинна змінювати себе, повинна в першу чергу намагатися робити справи милосердя, добра, любові.
Духовні отці у своїх статтях та проповідях зазначають, піст тілесний без посту духовного нічого не приносить для спасіння душі, а навіть навпаки може бути духовно шкідливим. Трапляється це тоді, коли людина, утримуючись від їжі, сповнюється гординею від усвідомлення того, що вона постить. Крім утримання від їжі для православних, які дотримуються посту, існують ще деякі обмеження.
Церква завжди пояснює <clears throat> і розповідає про те, що в період посту потрібно утриматися від шлюбних церемоній. Також в період посту ми повинні більше часу приділяти молитві і духовним вправам. І людина в першу чергу в період посту повинна розвиватися духовно.
Різдвяний піст встановлений для того, каже священник, щоб до Різдва Христового очистити себе покаянням та молитвою і зустріти це свято із чистим серцем, душею і тілом.